Перед нами знаходиться вітроелектроустановка, яка працює без дії сили вітру. Принцип роботи даної установки основується на розкрученні вітрогенератора постоянними і перемінними магнітними полями. 24-кодусний безщоточний генератор, зібраний зіркою бездругої середньої точки. При наборі обертів 250 він видає фази 320 вольт перемінного струму, які направляються на контроль заряду акумуляторної батареї. З контролера з заряду акумуляторної батареї 24 вольта направляються на дві пари. Батарей, одна з яких використовується для, для розкручування самого магнітного поля. Друга пара акумуляторних батарей використовується для підключення на інвертор, щоб отримати на виході 220 союду для потребності квартири, дачі чи будь-якого другого істочника питання. Включені прибори, Амперметр, Вольтметр. В даний момент показує 25 вольт з двух батареї. тока немає на цій парі батареї. Тоже 25 вольт. Ні, він тут одну пару показує тільки. Він показує один акумулятор. 12 вольт, да. бо я відкинув провод. Угу. От, Току теж немає. Момент пуску при замірних акумуляторних батарей до включення перша батарея була 12,53 вольта, друга 12,54 вольта, третя 12,65 і четверта 12,69.